Привіт! З вами група «Позитивчики» телевізійної школи на Рівне 1.
Мене звати Настя, і сьогодні я зі своїми друзями Настею і Сашею будемо розповідати вам, як можна весело провести канікули без гаджетів.
Всім привіт! Мене звати Саша Костюченко, мені 7 років. Навчаюся у 27-й школі. Я займаюся кікбоксингом. Потрібно більше займатися спортом, щоб було менше часу на гаджети. Тому що спорт покращує здоров'я, а комп'ютерні ігри псують зір та призводять до затримки розвитку. Літні канікули я проводжу на свіжому повітрі, купаюся в водоймах, граю в футбол з друзями. З вами був Саша Костюченко. До нових зустрічей! Будь активним! Я ходжу на кікбоксинг. Сьогодні я вам хочу показати, що я вже навчився.
З одного боку, сучасні технології допомагають дітям розвивати увагу, дрібну моторику, сприяють їх інтелектуальному розвитку. З іншого, вони нерідко збирають багато часу, якого в результаті не вистачає на активні заняття і розваги.
Смартфони, планшети, ноутбуки та інші електронні пристрої міцно зайняли місце в нашому житті. Як мінімум один гаджет зараз є в кожній сучасній родині. Не дивно, що діти починають користуватися ними раніше, ніж говорити, і тим більше писати від руки. Малюки сприймають їх лише як іграшку, а дітям постарше вони допомагають у навчанні. А дівчата можуть зробити коктейлі в селі, можуть почитати різні книги, помалювати та пописати. Також можуть поїхати з батьками в подорож або сходити в піцерію.
Думаю, наше відео вам сподобалось.
З вами була телевізійна школа Рівне 1.
Команда «Позитивчики». Бувайте!
Побувала я у школі на ім'я Рівне 1. Там цікаві уроки і веселі вчителі. Ще працює оператор і ведуча просто клас! Бо коли ми йдемо на зйомки, дуже гарно учать нас.
Ось така чудова школа на ім'я Рівне 1. Вона дуже кольорова і чудові там ліфти. Там чудовий є директор, нас малятами зове. Там веселі ходять люди і привітні до тебе. Вчитель Женя, Юліана, вчителів тут ціла куча. Ще Тімур і тьотя Аня, і тьотя Надя тут ведуча. Всі цю школу полюбляють, і дорослі, і малі. Цю чудову гарну школу на ім'я Рівне 1. Будем разом обніматись, будем разом цілуватись, бо прийшов же час прощатись. І скільки б часу не минуло, я цю школу не забула. І при зустрічі із ними буду я завжди вітатись.